Коротше, ще на пів тони зерна є. Бачите, мелимо разом з лампочками. На пів тони ще зерна є. І по факту туди можна було б загнати 1,5 тони. Але ми тільки перший раз зробили на тону. Я хочу зараз ще раз загнати, щоб воно ще раз прочистилося, щоб було слизькіше. Там змішувачі. І займає оце перше, друге, третє окно по половину тона. То по факту ще пів тони туди має влізти, півтора. Але все одно трошки страшнувато. Так, салфан стоїть. Давай візьмемо цього млина, поставимо, запхаємо трубу сюди. <clears throat> Добре. Чуть-чуть назад. Отак, все. Добре. Мусимо кожен раз виймати через те, що якщо не виймати його, то з змішувача летить сюди в ДКУшку, мушу розбирати і виймати. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми покажемо весь процес роботи нашого невеличкого кормоцеху. Але він ще не достроєний, можна сказати, не до кормоцех. Але все одно апаратура стоїть така немаленька, серйозна. І чи воно буде працювати, чи не буде, мається на увазі на перспективу на виготовлення комбікормів, бо я бачу, так на сьогоднішній день багато закидають люди оголошень, а тут щось так закидають, то я думаю, блін, певно, що він щось не дуже йде. І дивіться, поставили ми, наважили зерно, макухи, висівка там, все готове, все наготовлено, тільки встав, включив і погнав. Саня, погнали, включай. Отже, це все змололи. Тепер включаємо змішувач. Витягнув целофан, ні? Включай.
Не буду зараз забирати.
Га?
Ну зараз не буде забирати, чи буде?
Буде?
Я це проблема.
Забирай. Давай. Ні, спочатку висівку давай, потім премікс.
Чуть оте мокре попалося. Трошки. Так. Чекай на Сань. Щось так виходить, поки ДКУшка не виключилась, то висівку не хоче брати, такий вакуум там. Давай. Блін. Поняв?
Не зловило?
Чуть не зловило, бачу, на шнека попало. Акуратно треба бути з ним. Саня, візьми новий трубу і запхай корика. Бо зараз знов туди намішаємо. О, бач, вже почало летіти трохи. Мусимо ще корика запихати, бо, блін. Все, став наверх. Кришечку таку. Так, йдемо туди, поки Саня тут закидає. Премікса ще зараз ще три мішка донести. Дивіться. По сінорезці. Ого-го. По сінорезці ого-го. Напресувало сюди трохи. Нічого, зараз ми його виженемо. Що хотів, хлопці, вам показати. Дивіться, який зазор тут в сінорезці.
Сантиметр. Полтори. Ну так бути не має. Ну так кажуть ті, що робили, то кажуть, що це добре є. Але я б не сказав би, що це добре. Воно забирає. Воно забирає. Але було б бомбезно, якби цього диска, не знаю, я може відправлю цього диска цьому чоловіку, що мені робив, і хай він мені його переробить. Щоб було пів сантиметра, хоча б міліметрів 5 від сітки. Бо це забагато. Коли стирається оцей сегмент, так десь на сантиметр, тут виходить 2, вже навіть 3 сантиметри зазору. І воно, бляха, не працює. Сегменти ще такі в мене моднячі з комбайнів. І воно не працює, бо немає великий дуже зазор. Сіно тут ганяє по кругу, не забирає його, коротше, дуже погано. А тільки ми поміняли сегменти, і я думаю, що в слідуючий раз прийдеться міняти, попробувати поміняти тільки нижні. А у мене тут нижніх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім нижніх сегментів. Певне, поміняю тільки нижні, побачимо, може тільки на нижніх буде працювати. Бо верхні майже не цього, верхні чуть тільки покришили і все впало на низ. Основна робота роблять оці нижні. І вони дуже стираються. А якщо вони на сантиметр стираються, це капець. Все, воно по кругу ганяє і производительності ніякої. Тобто треба буде просити, щоб мені переробили певне диска, зробили на сантиметр довше, щоб тут був зазор не сантиметр, а пів. Показую. Тут були такі сегменти, так? А теж я поставив такі на низ. Made in Germany. Нижні. І видно, що в них от зазори такі, ну, сантиметрові. Сантиметровий зазор. Воно так не має бути. І тим більше, що я от купив ці старі мої, так. Якщо по дирках зробити, бо вони, ну, вони тут трошки довші, виходить, в ту сторону. Так. Типу мої старі чуть довші. Але якщо в ту сторону, то виходить, що тут от такий зазор, якщо по дирках сантиметра немає. Сантиметра зіло. І воно не мололо. Тобто там є сантиметр полтора, і тут, певно, що теж до сантиметра, то буде 2,5 сантиметра зазор.
Не пхай пальці.
Що-що?
Не пхай пальці.
Чо?
Бо там Андрей село підключає.
Я понял. Ну, і вийшла така от ситуація. Помаленьку, помаленьку, воно скоріше забере.
Гати вітамінно-білкову добавку, плюс там кажуть підкислювач, плюс кокцидіостатик, плюс, як назвали, количество того всього, що треба і не треба. Жовте золото, да, Саня?
Ну, жовтий вітамінчик.
І треба буде сипати оцю штуку, я вважаю, в самому кінці, бачите, як його швидко забирає. А чого? Бо воно тяжке. Получається, коли його сипати з самого початку, воно все осідає тут, всі ті грубі частини. Зараз ми зарадили одну, а коли будемо молоти сіно, то ще зарадимо ще одного мішка. Зразу давати його не будемо, щоб гарно вимішало. І все. Виключаємо, певне, що, да? Все, хватить, не треба його лишній раз мішати, бо зараз воно ще по-любому ще буде мішатися разом з сіном. Давай, гати. Нігде нічого пилячки немає. Тут в нас бачимо засипано. Там ще ні, але пилячка йде. Ну так, хлопці, блін, немало сіна йде на тону, правда? Ну. І тоді зніму і покажу. Пацани, я вже точно як коломоєць. Оцей весь мотлох, так? Що в мене вийшло з минулого, ну, що мені зробили на змішувач. Зараз буду переробляти і його мало викинути на залізо, ну, типу, металолом, але ж воно завжди всі кусочки починають До чогось пригожатися. Зараз перероблю і побачите, вийде на два таких собі, типа трансформатори, щитки, на два щитки маленьких. Щось він довго ріже ту ж цього, те сіно. Хотів сказати, ту шкіру. Що ти там делаєш?
Я думаю, як ти таке виріжеш.
А чого ти так довго різав?
Блядь, таке сіно попало. Я поняв лугове.
А.
Воно хуйово. Сюди, сюди. А він ще чуть більше кинув і мотор гу.
Довго? Ага.
Гу, я спочатку жутко дав, глянь.
Я понял. Ого! То так випхало?
І скільки випхало?
А типа кудою?
Вибило. Десь сюдою по краях попало.
А по якому?
Сюдою і сюдою.
Що-що?
Сюдою і сюдою.
Ага. Да? Я понял. Будеш виключати?
Що там? А?
Будеш виключати?
Да.
То давай виключай.
А що там?
Ого. Нічого просто, бляха. По якому то воно випхало його? Мішечки які забиті, правда? А чо 20?
А скільки? 15 хватить, думаєш?
Давай.
Я не легше зараз забираю.
А по якому його випхало? Інтересно. О, бачите? Сіть, сіть, сіть. Пихни на цього. Ручку. Аккуратно. Дай сюди, дай сюди. О. То воно випхало змішувачем, да?
Да.
А, ну, в принципі, да. Якщо йде вакуум, ну то змішувач, да. Поняв як? То капець. Хто б міг подумати, правда? То капець. Якщо або тут, або тут робиться вакуум там, то звідси, якщо включити, то звідси випихає. Так, як воно йде? Напишіть, ну як думаєте, влізе 1,5 тони чи не влізе?
Я думаю, що мало би влізти. Тона влазить спокійно.